Краматорськ, наш 17-й проект.
Може, каву хочете?
Едік наш повар по плову. Що там, Едік? Зараз будеш цибулю закидай, да? Да, готується цибулька до завантаження в ці 4 великі казани. За 2 дні нашого проекту ми готуємо 8 казанів по 75 літрів смачного плову для хлопців наших, які воюють. Він готовить... Макс, це бограч, да? Макс готовить бограч. За 2 дня він приготовив 3 казана по 75 літрів бограча. Це всі інгредієнти, які йдуть на бограч. І тут починається варити бограч. Ще тут будуть докидатися інгредієнти, буде повний казан бограча. Брат Андрій, він чистить картоплю. Скільки вчора пішло мішків картоплі?
Мішок.
Вчора мішок, да?
Так, щиро дякуємо сестрам, які мили цю картошку. Гарно вимили. Хто виростив, теж дякуємо і Богу дякуємо. Разом до перемоги.
Слава Богу. Вчора мішок і сьогодні мішок буде, так?
Так то.
Ну і отак от жариться картопелька по-селянськи. І до неї буде додаватися сосиски. Жарені колбаски. Так, Руслан у нас відповідальний за колбаски гриль. Руслан, скільки за 2 дні буде жарено колбасок?
Порядка 400-450 порцій колбасок буде приготовлено.
Це колбаски разом із картоплею по-селянськи.
Так, разом картоплі по-селянськи. Порція одна колбаска і 150 грам картоплі по-селянськи.
Так,
По-селянськи, будь ласка.
За 2 дні нашого проекту Дмитро, він робить 200 бургерів. Бургери там жаряться. Для наших. Андрій, він нас робить каву, тут два кавових апарата і тут один апарат на чай. Приблизно, Андрій, скільки десь стаканчиків чая в один день і кави?
Ой, чесно.
Десь 200.
Багато, навіть не считаю. А думаю, навіть більше. А чая?
Десь. Ну, разом і.
Ну, більше 100%.
Понял.
Не, а вам ми можемо то за...
Ти казав все, да?
Да, все весь.
Сюди треба дивитися, бо вони зараз.
Еду. Говорят.
Щиро дякуємо сестрам із церкви Святої Трійці за смачну випічку, яку вони приготували для нас тут, для наших хлопців. Всім дякуємо щиро за випічку, а особливо за ці випічки. Ну, я ще такого не їв, настільки смачно. Хлопці дуже сильно його беруть до чаю. Дуже смакота.
Звісно, це лежати.
Я понял, а это Псалом 90, да?
Да, Псалом 90 і там ще щось, не знаю, я його не читав. Мама написала перед виїздом. Но вона мені сказала, що Псалом 90 є.
Да, и он хранит.
І ще щось, а що, я не достаю, не читаю.
Да. Слава Богу, что у вас есть.
І вже тут скільки раз спасало, да.
Слава Богу. Спасала.
Спасало, бо прильоти були, ми з ним їхали, нас.
Встає в синім небі зоря, і ранок тріпоче крильми, росою вже вмилась земля, росинки так схожі слізьми, а я молюсь за Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм, а я молюсь за Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм.
Ще може не така жара, воно так. А, пішли на полігон.